Страшні для рашистів інциденти в РФ. Бомби і ракети ворога при запуску масово розірвалися у них вже на території. І ця вибухівка завдає шкоди їм прямо на місці. Цікаво, що десь у цей же час була підірвана й велика військова база на території окупанта. Тож, запускаючи ракети по тому ж Дніпру чи Харкову, де цілями виступають цивільні, рашисти мають враховувати, що можуть вибухнути і самі. Детальніше далі, а ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися, щоб нічого не пропустити. Ну а також писати свої думки під відео в коментарях. Ну а ми розпочинаємо. Потужні плануючі авіабомби, які РФ використовує для руйнування українських міст, падають і на її власну територію. Лише за останні 4 місяці РФ випадково скинула понад сотню бомб на свою територію та окуповані райони на сході України. І поки влада РФ називає ці випадки позаштатним сходженням боєприпасів, бомби, скинуті із рашистських літаків, завдають неабиякої шкоди рашистам. Зокрема, жителі прифронтових регіонів РФ відчувають на собі наслідки так званої рашистської СВО. Лише за останній рік РФ впустила тільки на Білгородську область мінімум 38 авіабомб. Це лише зафіксовані випадки. Стається це, ймовірно, через несправні системи наведення, кажуть експерти. Про це пише The Washington Post, посилаючись на внутрішній рашистський документ. Згідно з документом, отриманим The Washington Post, щонайменше 38 таких бомб впали на територію Білгородської області на кордоні з Україною в період із квітня 23-го року по квітень 24-го року, хоча більшість із них не вибухнули, пише видання. Ці боєприпаси, які часто порівнюють із більш досконалими американськими керованими бомбами GBM, належать до радянської доби і оснащені системами наведення, які, за словами експертів, часто виходять із ладу, що призводить до ударів по території РФ. Більшість бомб було виявлено цивільними особами, лісниками, фермерами або жителями навколишніх сіл. У більшості випадків Міноборони не знало, коли були запущені бомби, що говорить про те, що деякі з них могли лежати там кілька днів, зазначає The Washington Post. Згідно з документом, щонайменше 4 бомби впали на саме місто Білгород, і ще 7 було знайдено в довколишніх передмістях. Найбільше 11 впало в прикордонному Грайворонському районі, де деякі з них не вдалося виявити через складну оперативну обстановку, зазначає видання. При цьому багато інцидентів в документі збігаються із даними, отриманими від місцевих органів влади та повідомлень місцевих ЗМІ. Люди, згадані як свідки, підтвердили, що вони є жителями міста. Вже після періоду, про який йдеться в документі, стало відомо ще про кілька випадків падіння авіабомб. Так, 4 травня на Білгород упала бомба, яка поранила 7 людей і пошкодила понад 30 будинків в невеликому селищі. 12 травня ще один вибух зруйнував кілька поверхів житлового будинку в Білгороді, внаслідок чого загинуло 17 осіб. 15 червня в місті Шебекіно під Білгородом стався вибух і обвалилася частина п'ятиповерхового будинку, внаслідок чого полягло щонайменше п'ятеро людей, що наймовірніше є ще однією помилкою під час використання планерної бомби. При цьому місцева влада зазвичай мовчить про події, повідомляючи лише про нещасні випадки, звинувачуючи українські обстріли або просто не повідомляючи про різноманітні вибухи, що гриміли в регіоні, особливо останнім часом. За власними підрахунками рашистського телеграм-каналу «Астра», за останні 4 місяці Арафія випадково скинула понад сотню бомб на свою територію та окуповані райони на сході України. В цей же період спостерігалося значне збільшення використання планерних бомб. Певний відсоток бомб бракований. Ця проблема існує відтоді, як вони почали використовувати ці комплекти УМПК, і вона не має принципового вирішення. Ми думаємо, що ці випадкові скиди викликані ненадійністю цих комплектів, що, схоже, не турбує ВПС РФ, сказав Руслан Левієв, військовий експерт Conflict Intelligence Group. Зазначимо, що окупаційні війська РФ щодня тероризують українські міста та позиції українських військ на передовій авіабомбами, зокрема від них потерпає Херсонщина та Харківщина. Так, напередодні рашистські військові вперше для ударів по Харкову використали ФАБ-500 із УМПК. В березні рашистські Міноборони повідомляло, що в Нижегородській області з початку року масово виготовляють тритонні авіаційні бомби ФАБ-3000. В червні стало відомо, що перше використання цієї бомби відбулося. Рашисти скинули її на село Липці в Харківській області. А тим часом рашисти атакують територію України ракетами. У Дніпрі за добу пролунало 10 вибухів. Зранку атакують шахедами та ракетами. В місті підіймається дим після серії вибухів в різних районах. Наразі відомо про атаку трьома іскандерами, чотирма Х-59 та п'ятьма шахедами. Після вибухів у місті видно задимлення, і також після цього в Дніпрі пошкоджено один із торговельних центрів. Також біля одного із медзакладів міста здійнялася пожежа. В одному із приміщень видно задимлення. Міський голова Дніпра Борис Філатов на своїй сторінці в Телеграмі повідомив, що внаслідок атаки є загиблі люди. Сталося кілька пожеж і є руйнування. Також напередодні рашистські війська скинули авіаційні бомби на населений пункт Курилівської громади Куп'янського району Харківщини. Йдеться про це в повідомленні Держслужби з надзвичайних ситуацій. Поцілили окупанти по навчальному закладу, будинку культури, а також приватному сектору, тож завдали руйнації. Рятувальники повідомили, що в школі сталася пожежа на площі 150 квадратних метрів. Обійшлося без жертв і постраждалих. Рашистські військові регулярно з різних видів озброєння ударними БПЛА, ракетами і кабами РСЗВ атакують українські регіони. Також рашистські війська скинули авіаційні бомби на селище Нью-Йорк на Донеччині. Слідчі розповіли, що рашисти завдали бомбових ударів по Торецькій громаді. Для атаки селища Нью-Йорк окупанти, за попередніми даними, застосували КАБ-250. Один із снарядів влучив по багатоквартирній забудові. А у відповідь на атаки РФ по Україні по території самої РФ також часто пролітає.
Вибухає не тільки від власних авіабомб, а й від успішної роботи ЗСУ. Так, після чергової масованої атаки по РФ потужно палає в Курську. Поки місцева влада звітує про успішну роботу ППО, осінт-аналітики пишуть про влучання. У Курську після вибухів вже декілька годин горить військова частина 13830, а також 3754 та центральна авіатехнічна база. Осінтери зазначають, що на ній була розташована велика кількість автотехніки, яка обслуговувала авіацію. Що сталося причиною пожежі, місцева влада офіційно не повідомляє і лише заявляє, що наразі інформації про постраждалих немає. Також в Білгороді, окрім постійних обстрілів із БПЛА та сходження авіабомб РФ, останніми днями ще й почалися тотальні блекаути. До 90% регіону залишилися без світла після атаки БПЛА. Губернатор Гладков заявляє, що причиною є пошкодження на лінії електропередач. І, за його словами, проблеми зі світлом виникли в Гайворонському міському окрузі. Водночас рашистський телеграм-канал «Маш» стверджує, що без світла до 90% Білгородської області, зокрема весь Білгород, Старий Оскол і Волоконівка. За інформацією РосЗМІ, причиною нібито є одночасна атака українських безпілотників і детонація кількох вибухових пристроїв на підстанціях. Пропагандисти із РІА Новості пишуть, що у Білгороді навіть не працюють світлофори та перебої є із інтернетом. Окрім того, світло відключили і в Воронезькій області. Електроенергія зникла в Ліскінському, Острогозькому, Кантемирівському та Кам'янському. Це близько 20 тисяч осіб, пише Меш. Друзі, ну якщо вам подобаються такі новини, то поставте вподобайку та підпишіться, щоб нічого не пропустити. А ми побачимося зовсім скоро у свіжих випусках новин. Тож до зустрічі і слава Україні!